У Покровсько-Мирноградському секторі фронту групи диверсантів намагаються непоміченими пройти крізь українську лінію оборони, користуючись щільним туманом. Щоб не дати ворогу виконати задумане, за ними цілодобово полюють наші дронарі, але інколи супротивнику таки вдається пройти, і тоді вже екіпажі українських безпілотників вимушені брати до рук автомати. В яких умовах у секторі тепер екіпажі важких бомберів 20-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Любарт» бачила знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного. І під час цього сюжету ви будете бачити QR-код. Це збір для 20-ї бригади «Любарт» першого корпусу Національної гвардії «Азов» на наземні роботизовані комплекси. Тож дивіться наш матеріал з фронту і підтримайте його героїв.
Найближче щонайменше два десятка кілометрів на північ від Покровська з Мирноградом тепер геть негостинна земля. Навкруги тут цілодобово лунають вибухи і майже безперервно у небі чути дзижчання десятків дронів. Це одне з тих шахтарських містечок на північ від Покровська з Мирноградом, куди несамовито з флангів зараз намагається пробитися русня невеличкими штурмовими групами. Такі накати відбуваються не те, що щодоби, а по багато, навіть десятків разів кожного дня. А самі населені пункти, московицька артилерія, дрони, а найгірше каби у буквальному розумінні перетворюють на груду будівельного сміття. Направду, порядних місцевих людей тут майже не лишилось.
Були цивільні.
Серйозно, це навіть в таких обставинах є цивільні?
Да, було два пенсіонери. Десь тут ходили, а тут десь їх пересікали, все пару раз бачили. Да.
Сказати, що цивільних геть немає, це...
Ну, в основному немає, ну тут аж ну, вижити нереально, грубо говоря. Ну.
Там дійсно вижити дуже складно будь-якій живій істоті. Натомість українські воїни тут не просто виживають, а ще й цілодобово стримують московицьких окупантів.
Вони йдуть кожен день потрошки. Іноді у них виходить просочуватись в населений пункт, там ідуть зараз вуличні бої.
Це арта почала, да?
Да, це арта працює.
Рысь, рысь, на прием ежику, можешь взлетать?
Ми в основному працюємо по будівлям, бліндажам і особовому складу.
Мемфіс, Фокс, Йожик та Рись. Гуртом вони екіпаж важкого бомбера 20-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Любарт». Літають у бік Покровська цілодобово. Лінія фронту – це зараз Покровськ?
Ну, вокруг Покровська також. Вони ж питаються обійти з флангів, перерізати нашу логістику, щоб наша піхота залишилася без логістики і без припасів.
Аби та затія московитів провалилась, екіпаж Мемфіса чимало рейсів у напрямку передової виконує як поштарі. Це посилки ви готуєте, так?
Так. Нашій піхоті.
Подавлення по навігації відсутнє.
Плюс тоді будемо пробувати злітати.
Хорошо, вперед чуть-чуть, да?
Трошки вперед.
Дуже активно у секторі навколо Покровська ворог застосовує засоби радіоелектронної боротьби, каже Рись. Саме вона в екіпажі бомберів Любарта скеровує українських вампірів до точок призначення.
Коли відео глушать, це більш-менш. Якщо подавлення йде по навігації, це по керуванню, тоді вже печалька.
Котру добу поспіль майже всю Донеччину огортають дуже щільні тумани. І це ще більше ускладнює роботу нашим екіпажам безпілотників. Туман, він більше на руку ворогу грає чи більше до...
Ворогу.
Да?
Однозначно ворогу, тому що наша оборона, як не крути, заточена повністю на БПЛА. Коли погода була хороша, ми могли їх зупиняти ще на підходах до населеного пункту, який ми прикриваємо. А зараз вони по туману можуть і навіть не по посадкам іти, а просто по полям.
Друже, дивись 360, бо невідомо, звідки вони прийшли, вони ж по полю і могли прийти. Чи немає інших загроз, крім цих? Хлопці, які зайняли вогневу позицію, вони ніяких там проблисків ліхтарів не бачать.
Там стрілецький контактний бій.
Та зараз конкретно це, напевно, стосується і піхоти, і навіть ближніх якихось позицій мавіків.
Аби ворожі диверсійні групи, а саме вони тепер переважно атакують українські позиції навколо Покровська, не могли використовувати туман для прикриття, екіпажі бомберів Любарта працюють ще й як мінери.
Якраз хлопці готуються до вильоту, виставляють дрони.
Альфа, тактична авіація заходить на пуски кабів, тому буде подання по навігації.
Ти бачив, вони нормально приземляються?
Угу.
Втикаються?
Угу.
Замінував.
Красавчик. Можете працювати по суті.
Плюс.
З Покровсько-Мирноградського сектору фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».